Всім доброго здоров'я! Хочу покаже- показати, як збільшити ресурс вижимного підшипника та храп, храповиків, отих цих ексцентриків, які є на вижимному підшипнику. Ця е, тяга е, зчеплення, вона не виконувала до кінця своєї функції, бо тут була тільки пружинка на цьому, на цьому рычагу. І вона не, від, не віддаляла е, храповик в нульове положення. Що я зробив? Я взяв, поставив пружинку і зацепив її, її за, е, за ексцентрик, за цей храповичок з, з, з підшипником. Таким чином пружина віддаляє підшипник в нульове положення, і підшипник не, не чіпляється до, до цих кулачків. І при їзді він вільно від, від самого, від самого зчеплення. Добре, всім всього найкращого.